Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Сьогодні в нас четверте жовтня, і я розкажу вам ціни, які сьогодні на гуртовому ринку у Львові. В першу чергу хочу поздоровити свою доньку. В неї сьогодні тридцять років, ще маленька. О, поздравляю, доню, щастя, здоров'я, много літа. Це Ірину. І ще підписуємося, ставимо лайки, заходимо до нас, коментарі, коментуємо, які ціни у вас, тому що зараз осінь і трошка дещо пішло вверх. Помідор, огірочок вже йде до гори. Трохи до холоду, але воно йде ціни до гори. Що лишилися ціни, які були, це борщовий набор, я розкажу. А так, дивимося ціни, слухаємо ціни. Начнемо з зелені. Салат тридцять, петрушка сто, укроп вісімдесят сто, цибуля перо сто сто десять, кінза шістдесят, корінь селери сорок, петрушка п'ятдесят, пастернак п'ятдесят, порей тридцять п'ять, пекінка двадцять, цвітна тридцять, брокколі тридцять п'ять, савойка п'ятнадцять, дехто питав мене, яка синя чи червона качана, теж п'ятнадцять гривень. Капуста зимня, ну, зим, зимова, це шість гривень і молода п'ятнадцять-сімнадцять, залежить від якості. По помідору. Помідор у нас Примадонна тридцять п'ять, є й тридцять, є і менші по двадцять п'ять, але так гарні тридцять п'ять, рожевий п'ятдесят шістдесят. Сливка, сливка у нас від десяти йде, це така дрібненька, яка на томат може йти, до тридцять тридцять п'ять, це вже крупненька, така здорова, велика. Баклажан двадцятка. Ще помідори Толстой і Асвон, це двадцять двадцять п'ять. Геркулес тридцять вісім, гіркий тридцять п'ять п'ятдесят, білозерка двадцять п'ять, часник сто сто п'ятдесят. Огірок, як я говорив, огірок піднявся в ціні сорок гривень. Гарний і його мало є. Кабачок п'ятнадцять до двадцяти гривень в ідеалі, ну так як його дуже теж мало. Картопля шість-сім, буряк від п'яти до семи, морква вісім, цибуля одинадцять гривнів. Ялта є сорт синьої, плоскої, сто гривень. Трохи дивує, що сто гривень. Ну, так як то не ялтинська, вирощують її аналоги в, е, знаю, Одеській області, Миколаївська область, Херсонська область. І тому, що вони кажуть, що не я, але є такі е, сорти цибулі.
Спаржа тридцять сорок, спаржева фасоля, квасоля тридцять сорок по фруктах. І ще хочу сказати вам, хто хоче купити собі насіння, є і насіння, є і сітки, є плівка і на теплицю, і на мульчу, і на балагани зверху, які ви виберете, це агротерем. Агротереми там ми постійно беремо, агроволокно, касети. Зараз ціни, як до осені, трошки менші будуть, так що можна брати. Переважно насіння, це все зараз трошки ціни є приупали. Але можна взяти, щоб весною, як завжди, весною буде трохи більш стоїмость, і тоді будуть, як то кажуть, піднімати ціни, і вам буде вже лишні гроші дати. А так, зараз можна ще заказати. Агротерем. Вибираємо, я там брав навіть, зараз скажу, я там брав кавун, брав талісман і брав арашан, непоганий, схожість дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів, тому що по касетах в мене було видно у відео. Так що дивимося. Яблука від дванадцяти до двадцяти гривнів. Груша тридцять сорок, слив, слива п'ятнадцять двадцять, виноград від двадцяти до шістдесяти, Молдова сорок п'ять. двадцять була Ізабела. Запах просто, я вам кажу, дуже-дуже-дуже. І двадцять гривнів. Навіть була Ізабела по п'ятнадцять. Ну, це е, соки добрі з них і вино, звичайно. Чорнослив вісімдесят. Оріх, продають оріх по п'ятдесят гривнів. Це оріх е, волоський по п'ятдесят гривнів. Персик шістдесят п'ять. Квасоля від сімдесяти до ста двадцяти. Гарбузове насіння сто гривень. Є шолущене голе, як наше називається, сто сімдесят гривень. Фундук сто десять. Кавун. Кавун маловато, але ще є. Одна машина була по тридцять, це свіжий привезений кавунчик. А так від сімнадцяти до тридцяти. Це одна машина тридцять, а решту сімнадцять малі вже лишилися, як то кажеться, ну, які привезли, такі є. Диня від тридцяти до сорока. По квітах, по квітах є, переважно зараз це хризантеми, вони від шістдесяти до ста п'ятдесяти, і є ще розсада їхня в маленьких горщичках чи в касетах, ну, переважно в горшках, по п'ятнадцять гривень. Це сьогодні такі ціни на е, ну, на ринку у Львові. І ще раз скажу, що наче вже є з понеділка цього е, почалася шинковка капусти. Е, на гурт, на гурт капуста шинкована дев'ять. А так, якщо ти мішечок два, хочеш собі шинкувати шинковану капусту, десять гривень, так що є. Е, раз в неділю буду викладувати відео. Е, кому подобається, все рівно пишемо коментарі, які ціни у вас, чи воно вам допомагає, чи не допомагає. Але все рівно будемо, щоб не забути, як я колись е, виложував ціни і дуже багато допомагав людям, звичайно. Це людям дуже добре допомагало, які на ринки, які здавали, які то. Це були на ринку великі компанії. Я думаю, в майбутньому недовго ми будемо далі, дай Бог здоров'я нам всім і перемоги Україні, ми обов'язково будемо знімати там ціни, як завжди. Думаю, до цього ми то йдемо. І ще допомагаємо хлопцям, які воюють за нас. Це обов'язково. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення.